Всім привіт! До уваги невеличкий огляд ось такого от красення, а саме Audi e-tron п'ятдесят п'ять. Е, автомобіль щойно з Німеччини пригнаний. Купувався, обслуговувався, їздив все в Німеччині. Чистий німець. Е, виготовлений в дванадцятому місяці двадцять другого року. Модельний двадцять третій. Автомобіль ще перебуває на гарантії до кінця поточного року. Також має гарантію на батарейку до кінця тридцятого року або до пробігу сто шістдесят тисяч. Тут зараз пробіг двадцять шість тисяч кілометрів там з хвостиком. Е, рідній пробіг підтверджений в базі у офіціалів, є сервіси, відмітки, все підтверджується. Е, автомобіль без перебільшення, в бездоганному стані. Е, такі автомобілі реально рідко дуже трапляються. Стан просто немає, ні, ну, немає до чого додовбатися, жодних нюансів. Е, абсолютно не фарбований, ніяких подряпин, вм'ятин, нічого такого немає. Е, білий колір, білий перламутровий, сонечко сховалось, зараз буде не видно. Е, такі от Audi Sport диски двадцять першого радіусу. Гальмівні диски без зносу практично, колодки там теж з запасом, ну, залишок ще більше сантиметра. Точно не скажу, не заміряв, але візуально майже нові. Заднє колесо також виглядає, диски без бордюрок практично. Там десь на одному чуть-чуть, буквально не сильно. Гума його рідня літня, теж мінімальний знос. Залишок протектору шість з половиною міліметрів. Автомобіль в дуже багатій комплектації, можна сказати, наближеній до максимальної. Зараз все покажу, розкажу. Вартість нового була сто шістнадцять тисяч п'ятсот сорок п'ять євро. Отже, маємо матричні фари з динамічними поворотниками, вирізають зустрічний, попутний транспорт, не сліплять нікого. Все бачить. Камери триста шістдесят, S-Line, парктроніки триста шістдесят градусів. Два зарядних порти має справа і зліва. Ось такі от віртуальні дзеркала, до речі, ну, виглядають просто суперськи, футуристично, я би сказав. Також мають певний ряд переваг відносно звичайних дзеркал. Він код кому потрібно, фіксуйте. Отже, проекція на лобове скло. Має панорамний дах.
Безключовий доступ. Ну, звісно, на передні, задні двері. Також багажник там ногою відчин... махом ноги відчиняється. Ось така дверна водійська карта. Кнопки алюмінієві, розширений шкіряний пакет. Також тут має преміальну акустику Bang енд Olufsen. Ось так виглядає кермо. Ну, взагалі абсолютно матове, ніде нічого не потерте, не блискуче. Пасажирське сидіння. Стан наближений до нового. Як ви бачите, максимальні сидіння з мультиконтурні, ортопедичні, регулюються бокова підтримка, верх-низ, електрорегулювання також валіка цього підколінного. Має вісім режимів масажу, вентиляція, підігрів, все це є. Кнопки глянцеві, асистент сліпих зон. Ось так виглядають ці віртуальні дзеркала зсередини. Приборка. Так, що у нас тут по сидінням покажу. Отже, є, як бачите, так, можна так регулювати. Далі тут масаж, вісім режимів. Також пасажирське сидіння можна вмикати звідси. Отже, кліматична установка має іонізацію, ароматизацію. Дуже, до речі, іонізація корисна річ для алергіків. Ароматизація корисна річ для всіх. В принципі, не тільки для алергіків іонізація корисна, взагалі свіже повітря на користь іде всім. Отже, як бачите, флакон на сто відсотків, літній також. Тут можна інтенсивність вибирати. Ось так, що у нас тут по навігації? Навігація має детальні карти України, меню, до речі, українське також.
Ось у нас проекція. Далі по асистентам тут, ну, максимальний набір асистентів, все, що можна. І сліпі зони, утримання в смузі, розпізнавання дорожніх знаків, проїзд перехресть. До, до, до речі, корисна опція, якщо якась поміха, автомобіль сам загальмує, виїзд з парковки також, якщо буде поміха, коли задом виїжджаєте, також може загальмувати. Спочатку сигналізує, потім гальмує. Коротше, всі ці функції, опції є. Розпізнавання також пішоходів бачить, песиків, звісно ж, адаптивний круїз-контроль має, сама гальмує, рух в пробках, ну, не знаю, тут можна довго перечисляти. Коротше, це максимальний набір по асистентам. Отже, подивимось ще ззаду. Ось ззаду карта так виглядає, задній диван. До речі, чорна стеля. Максимальна амбієнт підсвітка, ну, тридцять кольорів, там можна комбінувати. Зараз не видно буде. Отже, чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви всіх сидінь. Також тут ю ес бі-порти, розетка на дванадцять вольт. Так, я заглушу. Не пам'ятаю, чи казав, подвійні склопакети, навіть оце, всі бічні вікна на, на подвійних, безключовий, дотяжки дверей. Заглянемо, що сюди в багажник. Має Easy Open, як бачите. Тут теж стан нового автомобіля. Там під полом ще має, ну, сабвуфер акустичної системи, сітка ще одна, яку можна до стелі чіпляти, якщо потрібно. Ось така у нас поличка. Задня кришка також в ідеалі, без подряпин. До речі, якщо ви тут одну кнопку бачите, значить безключового доступу в автомобіля нема. І тим паче Easy Open, Easy Close також немає.
Зараз ще покажу під капотом. Ось на порогах, до речі, S-Line, гумові коврики. Ну, звісно, щоб адаптивна пневматична підвіска, теж сім режимів. Ось так під капотом виглядає. Отже, і тут ми маємо оригінальна зарядка на одинадцять кіловат, перехідник на двісті двадцять, на трьохфазний, подовжувач для швидкісної. Все те, що було з заводу, все є. Тут під цією полицею там ще компресор, балон, секретка, ключ на колісні диски. Все укомплектовано, все в автомобілі є. Як я казав, жодного нюансу по автомобілю немає. Ось так виглядає. Дорого багато. Не знаю, чи передасть. Колір суперовий. Що головне, ще й практичний. Люблю білі автомобілі. Отже, кого зацікавило, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Детальні фото і інформацію в описі під відео буде, також посилання на об'яву. Одразу кажу, хто шукає по низу ринку, будь ласка, не пропонуйте, не робіть дурних пропозицій. Такі автомобілі велика рідкість і дешево таке, такі автомобілі не можуть бути. За них треба дорого в Європі заплатити. Ну, я думаю, не треба пояснювати, що таке маленький пробіг і ідеальний стан автомобіля, і коли йому ще немає навіть трьох років і ще й перебуває на офіційній гарантії. Отже, дякую за увагу, всім вдалих покупок, мирного неба, па-па.